Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо ніжний тушкований язик у пікантному соусі. Це страва, яка здивує навіть гурманів. Для приготування нам знадобиться два вже відварених свиних язика. Коли відварювала, додала цибулю. До речі, цибуля була в лушпайках, тому бульйон такий темненький. Чорний перець горошком, лавровий лист, сіль, відварювала 2 години. Одна цибулина сира, одна морква, 3 чесничка, 300 мл бульйону, 100 мл білого сухого вина, чайна ложка гірчиці, столова ложка томатної пасти, чайна ложка сушеного чебрецю, 1 лавровий лист, сіль, перець і олія для обсмаження. В першу чергу наріжемо овочі. Я поставила розігріватись пательню. Пательню взяла з товстим дном і таку більш глибшу, щоб було зручно в ній тушкувати, і все помістилось. Отже, цибулю кубиком, моркву натираю на крупній терці. З овочами все, але пательня ще не розігрілась добре, тож є час підготувати і язики. Язик просто нарізаємо скибочками, якими вам буде краще смакувати. Ось, я такими широкими смужками наріжу. Язик також підготовили, тож йдемо до пательні. До розігрітої пательні наливаю олію, таку достатню кількість, щоб овочі добре обсмажились. Зменшу трошки вогонь і на такому середньому нагріві будемо готувати. Морква з цибулею добре обсмажились, тож додаю решту інгредієнтів. Чесник потерла на терці дрібній, томатна паста, гірчиця. Все добре перемішуємо. Додаю бульйон та вино. Зачекаю зараз, поки ця вся маса трошечки прокипить, і тоді вже додам язики. Пару хвилин буквально це прокипіло, адже у вина повинні випаруватися весь алкоголь із вина. Додаю мелений перець, сіль, лавровий лист, розламаю так на кілька шматочків.
Та чебрець. Зменшую ще температуру, адже це пательня із товстим дном, і вона дуже добре тримає тепло. А нам не потрібно, щоб вони дуже-дуже википали. Зараз, звісно, кипіння ще інтенсивне, тому що вона не прихолонула. Додаємо язики та тушкуємо протягом 30 хвилин. Кришкою я закривати не буду. Пройшло півгодини. Ось так соус википів. Я ще трошечки рідини лишаю. Буде у якості такої підливочки. На гарнір можна подавати картопляне пюре, гречка, рис. А з чим я буду подавати на гарнір, дивіться далі. А я буду подавати із макаронами орзо та свіжим огірочком. Скуштуємо, що у нас вийшло. Ніжно, пікантно, дуже смачно. Краще один раз спробувати приготувати і переконатися самим, що це насправді дуже вишукана страва. Отже, дякую за ваші перегляди, за ваші вподобайки, коментарі. До зустрічі в наступних відео. До побачення!